Доброго дня всім! Зараз хочу подивитись на першу декаду місяця травень. Про що мова? Зробимо розклад шлях. Це карти, які покажуть прямо, від чого ви почнете місяць, чим його, точніше 10 днів, да, і чим закінчите. По суті, от так і подивимося, що вам очікувати буде. Я вам скажу, буде три варіанти. Зараз перший. Просто на колоді я буду дивитись саме на цій. Тому слідкуйте в описі. Перший, другий, третій варіант. Отак. Це перший варіант. Це перший варіант. Розклад шлях. Покажіть перші 10 днів травня місяця 25-го року. Покажіть, що буде відбуватися. Дивимося. Перші 5 карт покажуть нам перші 10 днів. Дивимося. Перші 10 днів. <laughs> Активний початок травня, якісь переговори, можливо, запросять вас на якесь свято, або будете спілкуватися з важливою для вас людиною, жінкою. От прям якісь переговори будуть йти. А потім буде, знаєте, така новизна якась для вас. Можете обрати для себе якийсь новий шлях в житті, якісь зміни відбудуться такі, знаєте, вони не то, що значні, але вони відбудуться в чомусь. І це як удача повернеться до вас. Якийсь шанс може датись вам десь під кінець цих 10 днів, порахуйте, да, там, наприклад, число там 8, 7, бо так вони показують від і до, да, до кінця цих 10 днів. Ми говоримо за те, що там може бути якась удача. Оці зміни пов'язані з удачею якоюсь, можливо, вона прийде і від жінки оцієї, що ви з нею спілкуєтесь, але саме цікаве, цей шанс треба буде використати швидко. І якщо ви його використовуєте, то тут, по-перше, це і карта здоров'я в першу чергу. Прям, знаєте, така як виздоровлення від чогось, можливо, щось у вас було. Або це карта родова. Ви прям відчуєте, знаєте, таку стабільність приємну, коли коріння пущені вже давно, і йде тільки повільний, повільний, класний ріст. Можливо, ви щось і будете робити в землі, <laughs> бо зараз весна активно, в активній своїй фазі, але от тут більше мені йде зараз про, знаєте, класний такий перші 10 днів, мені подобається. І класний шанс може статись з вами, і пораду хтось правильно може дати. Якесь таке легке відчуття перших 10 днів для вас, от загалом. Дуже класно. Удачу, удачу, дивіться свою, не пропустіть. Бо ця карта говорить про швидкий, швидкий, швидкий успіх. Тільки треба схватити. Друга колода. Друга колода.
Дивимося перші 10 днів травня для вас. Розклад шлях. Цікаво як. Цікаво. Ну, дивіться, чоловік, до кого ви звикли, який у вашому домі, це, в принципі, родич, йому треба буде поміч. От прям треба буде людині, щоб ви допомогли. Може трошки прихворіти, або от саме він розраховує дуже на вашу підтримку. Але тут треба прям буде включити вам всі свої, знаєте, ідеї, як це зробити краще, як допомогти. <laughs> Можливо, захочете трошки схитрити, бо не зможете допомогти. Може і так бути. Але, в принципі, це мені ще йде, знаєте, з інших джерел допомогти. От ви якось по-домашньому звикли, або ви до чогось звикли. А може бути, у вас осяйте ще якась ідея зовнішня, да? Якась така, що ви можете навіть вам допоможуть і ви допоможете. Знаєте, от ви як придумаєте щось. Тому що карта лисичка показує, що дуже хорошо працює голова і щось точно можна пронюхати, придумати, зробити, і ви допоможете людині. Але дійсно може вас... Він може і не просити, бо карта ведмідь не часто просить, в принципі, допомогу, але поміч треба буде. Треба буде вам бути плечем. Далі. Далі дивимося третій розклад. Третій розклад. Так. Травень. Перші 10 днів. Я вже в голові тримаю, вголос не все кажу. Так вже звичка така, знаєте, <laughs> говорити про себе, коли питаєш. Боже, у нас сьогодні прям лисичка-лисичка. Прям лисичка кругом. Красотка рижа. Дивіться, а якісь мрії або якісь такі зобов'язання, які ви на себе положили, від них очиститись. Чому очиститись? Знаєте, на відстані, може, спілкуєтесь, по телефону якесь зобов'язання було, щось сказали комусь, щось пообіцяли комусь. От це буде очищено, як ніби стерто. Чому? Тому що Ну, відчуєте хитрість і неспокій з іншої сторони. От якраз з ким обов'язок і був. Розумієте, ви дали слово, а з вами поступили дуже хитро, негарно, це я м'яко кажучи, щоб не говорити дуже поганих слів в ефірі. Розумієте, це як підстава, підступність, дія в першу чергу в своїх інтересах. Лисиця завжди діє в своїх інтересах, в неї завжди є ціль, чого вона вийшла в ліс на полювання. Ціль в неї є завжди. І разом з картою змія говорить про те, що будьте дуже обачні, з ким домовлялись, про що говорили, слідкуйте за словами, тому що з вами грають нехорошу гру. Дуже будьте уважні, будь ласка. Причому це йде в кінець 10 днів, тобто десь там вже під кінець, там 9 травня, щось плюс-мінус таке. Розумієте? І ви людина слова, а з вами можуть поступити некрасиво, некрасиво. Тому дивіться, будьте уважні. Таке поєднання карт неприємне, але якщо ви дивитесь, як та сама лисичка ви, і дивитесь дуже уважно, то вас тоді не обведуть зухвальця. Тому будьте уважні. Кому довіряти, кому ні, будьте уважні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки.